Близько 200 довідок про протипокази до вакцинації від COVID-19 видали за цей тиждень у двох сумських центрах медико-санітарної допомоги. Оформлювати їх почали від минулого понеділка за формою, яку затвердило Міністерство охорони здоров'я. У яких випадках її можна оформити та яка процедура отримання – далі у сюжеті.
У поліклініці на Привокзальній зовні черга до кабінету чергового лікаря з тих пацієнтів, хто має симптоми захворювання на ковід. Пані Ольга говорить, не вакцинувалась, бо мала протипокази.
Я просто після операції, так мені в голові опухоль удаляли. І не знаю, чи можна, чи не можна. Звернулася, вона мені сказала, що почекайте.
Серед тих, хто прийшов після того, як перехворів на коронавірус, пан Володимир. Розповідає, лікувався у Білопіллі, бо у Сумах закінчилися місця.
Важко все, в мои годы, 63 года, важковато. Лучше вакциноваться.
Чого не вакцинувалися раніше?
Так кто его знает, никто не заставлял, ну что, я бы с удовольствием.
Сімейна лікарка Наталія Солдаткіна говорить, серед її 1800 пацієнтів вакцинувались більше половини. За цей тиждень видала дві довідки про протипокази до вакцинації. Рішення про отримання довідки має надати і вузький спеціаліст, у якого лікується пацієнт.
Після консультативного рішення вузького спеціаліста, який приймає вже виважене рішення разом з пацієнтом, чи треба робити вакцинацію, чи не треба, чи можливо її відстрочити. Якщо приймається рішення, що протипоказ є або тимчасовий там, на 3-6 місяців, або постійний, видається заключення. З цим заключенням пацієнт звертається до нас, і на підставі цього заключення ми видаємо довідку ось такої форми, вона відносно недавно затверджена, за підписом нашого директора, з усіма печатками, і вже з цією довідкою пацієнт має право, як і всі інші, заходити до магазинів і показувати цю довідку, що в нього є протипоказ до вакцинації.
За роз'ясненням Міністерства охорони здоров'я, єдиним абсолютним протипоказом до вакцинації є анафілактична реакція на першу дозу вакцини. Серед тимчасових обмежень на вакцинацію є захворюваність на гостру респіраторну вірусну інфекцію, вакцинація від інших хвороб, хронічні захворювання у стадії загострення, лікування онкопатології та аутоімунні хвороби, а також трансплантація органів.
Найважливіше для пацієнтів, у яких є хронічні хвороби, гіпертонія, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, якщо вони дуже переживають за свій стан здоров'я, попередня консультація сімейного лікаря, виміряти тиск, подивитися, щоб їхня хвороба знаходилася у стані компенсації і ніяких протипоказів до вакцинації не буде.
Якщо, наприклад, пацієнт перехворів на ГРВІ, то такому пацієнту можна відтермінувати, через тиждень можна зробити щеплення від коронавірусної хвороби. Якщо це була сама ж коронавірусна хвороба в легкій формі, то відтерміновується близько на місяць. Якщо коронавірусна хвороба перенесена в середній або тяжкій формі, до 3 місяців.
За словами Людмили Цюкало, з входженням області до червоної зони епіднебезпеки кількість охочих вакцинуватися збільшилася в 4 рази. За останній тиждень у амбулаторіях другого центру вакцинувалось близько 4 тисяч людей. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.